Вітаю на каналі магазин Sinsay. Жіночий светр триста двадцять дев'ять гривень, в молочному кольорі сімсот дев'ятнадцять, гарна в'язка на гудзиках. Є багато відтінків, також різні ціни до мінус п'ятдесят відсотків. Светрик ціною триста двадцять дев'ять гривень. Акція ще буде тривати до тридцять першого нуль першого, до закінчення усіх товарів запасів. В такому гарному малиновому яскравому кольорі триста двадцять дев'ять, розміри від ікс ес до два ікс ель, голубенький чотириста тридцять дев'ять, хорошої якості чотириста дев'яносто дев'ять, така туніка, ніби плаття, светр подовжений з горловиною. Також різні є відтінки, молочний, рожевий, чорний, такий чорний чотириста дев'ятнадцять, шапочки сто дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, сумка шопер в двох відтінках, така велика сумка двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять гольфики, гольфики рубчик, гарної якості за таку ціну сто шістдесят дев'ять плаття, сукня в смарагдовому та чорному кольорі. двісті тридцять дев'ять. Така сукня в паєтках. Якраз до Нового року, хто ще встигне придбати. триста двадцять дев'ять клатч. Штани з паєтками чотириста дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять такі туфельки без каблучка. Велика сумка бежева двісті дев'ять. Кофтина двісті тридцять дев'ять. Штани з екошкіри жіночі двісті сімдесят дев'ять. Гарної якості, мені сподобалось. сто шістдесят дев'ять така яскрава люксова кофтина, люрексова, люксова. Кофтинки на бретельках сто сорок дев'ять гривень. сімсот дев'ятнадцять м'ягенький тепленький светр.
триста дев'яносто дев'ять. Ціни на різний кошельок. п'ятсот сорок дев'ять сірий. Полосочку п'ятсот дев'яносто дев'ять, триста двадцять дев'ять, чотириста дев'ятнадцять. Ціни хороші і якість також відповідна. триста двадцять дев'ять, триста двадцять дев'ять. Сумка шопер в фіолетовому відтінку. сімдесят дев'ять майка чоловіча. двісті дев'яносто дев'ять светр новорічний на знижці. сто двадцять дев'ять носочки за сім пар. сто шістдесят дев'ять сім пар. сто дев'ятнадцять також сім. сімдесят дев'ять п'ять пар. шістдесят дев'ять дві пари. Трусики боксерки сто шістдесят дев'ять за дві пари. Спанч Боб. сто двадцять дев'ять за дві пари. На дівчинку сто дев'ятнадцять такі шортики, трусики, дві пари. Також є багато варіантів. І різний вік. Тут вже по сім пар. Більші наборчики. двісті дев'ятнадцять гривень за сім пар. Пальто вісімсот сорок дев'ять на запах з кишенями в сірому кольорі. сімсот дев'ятнадцять, тисяча сорок дев'ять, бомбер чотириста дев'яносто дев'ять. Гарний бомбер, гарної якості. Джинси п'ятсот сорок дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять кольору хакі. Також на них йде знижка до мінус п'ятдесят відсотків. п'ятсот дев'яносто дев'ять, чорні з накладними кишенями і сірі.
сімсот дев'ятнадцять, п'ятсот сорок дев'ять, голубі джинси завужені, п'ятсот сорок дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять, туалетна вода для тіла сто двадцять дев'ять, годинники зараз також діють знижки на всі товари та аксесуари двісті сімдесят дев'ять годинники в асортименті, сто двадцять дев'ять гривень щітка для волосся, така дев'яносто дев'ять нерозкладна, щітка для обличчя сто двадцять дев'ять, спонжі для обличчя набір двісті сімдесят дев'ять, такі блискучі гарні кісточки, сто шістдесят дев'ять такий, котра косметичка, косметичка вартістю дев'яносто дев'ять, набір спонжів сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять набір спонжів в двох кольорах, пов'язка для волосся п'ятдесят дев'ять, це для сну маска п'ятдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять спонж такий великий для обличчя, це для замішування масок набір сто сорок дев'ять гривень, ремені також на знижках сто дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, ціни різні, на них також діє знижка від п'ятдесяти відсотків. Біжутерія сорок п'ять гривень, набір сто тридцять п'ять, дев'яносто, такий великий гарний набір на подарунок можна, сто вісімдесят дівчинці, шпилька сто вісімдесят гривень новорічна, сто тридцять п'ять набір прикрас, кульчики дев'яносто, сорок п'ять. Дуже багато біжутерії ще в новорічному стилі. сто вісімдесят набір таких цепочок, сто тридцять п'ять. Біжутерія на різні смаки дев'яносто набір кілець, сто тридцять п'ять, шістдесят, сто тридцять п'ять, сорок п'ять. Так, по знижках також йдуть наволочки на подушки. Це взагалі така плотна-плотна, сорок п'ять на сорок п'ять. Вони по дев'яносто дев'ять гривень.
сто шістдесят дев'ять набивна. Ці дешевші наволочки по п'ятдесят дев'ять. Гарної якості сорок дев'ять, м'ягенький велюр. Є різні відтінки, різні кольори, різні малюнки. сорок на сорок та сорок п'ять на сорок п'ять. сорок дев'ять.
шістдесят дев'ять. Багато позалишалося наволочки з новорічними мотивами. п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять така сніжинка набивна. Ці по п'ятдесят дев'ять. З машинкою п'ятдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять.